Незважаючи на холод та сильний снігопад, 6 січня театральну площу зігрівали великі серця маленьких колядників. Біля головної ялинки міста вони створили надзвичайно теплу атмосферу святкового дійства «Святий вечір».
Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай загине.
На сцені з'являлася символічна передвечірня зірка, виступали найкращі творчі колективи міста. Ведучі розповідали про традиції і звичаї святого вечора, а наймолодші артисти виконували співочі колядки. Полтавцям дуже сподобалось.
Таке дійство, яке зараз проходить на сцені, аж ніяк не можна обминути від наших дітей, від нашого покоління, яке також залучається до цих традицій і зна дуже його гарно.
Супер. Мне весело.
Проводилися на святвечері для дітей і конкурси на знання колядок. Ну а дорослі вітали один одного зі святом.
Всім, мабуть, не тільки нам, не тільки Полтаві, але всій Україні мира, ну і хороших свят.
Різдвяне дійство – це щорічний традиційний захід, який влаштовує управління культури міськвиконкому. І вкотре мешканці доводять, ніякий сніг та інші негаразди не завадять їм згуртовуватися і радіти разом життю.
Літ дожити. Наш Ісусику маленький.